Так, четверта попытка. Подсос. Убираем подсос. Качаем дальше на закрытом кране. С четвертого раза, считай. А ну. Добре, сейчас я аккумулятор накину. Вон він на зарядке стоїть. Сейчас сюда поставлю. Холодний, холодний, хай гріється. Чого я його завів, акумулятор вообще капець який дохлий. Все в диму. Вентилятор вон видуває дим. То він уже трошки поработав, нагрівся, я от газую. Минут десять поработав. Знімає? Короче, ще одна проблема. Я поїздив, ти вже ставлю його, бо в мене руки від нього болять, він дуже тяжелий. Передні тормоза добре роблять, задній супорт заклинив. Во-первых, тут тепле, я можу держати руку хоч би що. Воно тормозить і відпускає, то чувствується. А цей супорт, він, во-первых, гарячий страшно, я не можу його держ- дотронутися. Во-вторых, він торм... ну, я нажав і я чувствую, що він не відпустив педаль, бач, одним пальцем. Тобто супорт заклинив. Скорее всего, бач, направляющая ржава. Там уже його треба перебирати, скорее всего. І по поводу температури отут зверху. Температура, поки він стояв, робив, нагрілась до, почти до красної. Потім я почав давати газу, сто двадцять поїхав. І десь температура до половини скинула. Уменьшилось, уменьшився нагрів. А топливо взагалі не працює, не показує. Короче, отож верх е, кар'єра. Ото верх кар'єра, спуск. Тут спуск, спуск, і все вже аж де вода сразу. Отак щас то все виглядає. Ну, купатися можна. Водичка прозрачна, чистенька.
Десь тривога гудить чуть. Да, вода піднялась. Уже вода тут.